Вот. Блядь, я же встану.
Знову я біля мікро для тебе читаю добро. Подивися у вікно, що тобі покаже воно. Зроби звук на 100 і давай нон-стоп. Крутиться цей світ, він ніби колесо. Там, де мене нема, там напевне краще. Але це всього слова не завжди вони справжні. Болить голова, а хтось гуляє в ящик. Тобі час покаже, хто насправді справжній. Стало дуже сумно, коли все набридло. Так багато брехні, а то правди не мито. Руйнуєте міста, ми скоро станемо пити. На нашій землі вороги, та їх можна вбити. Туп, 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 тупочи нога. Давай під цю пісню танцювати з нами. Тут, тут, тут вирішують слова. Та за свої слова треба відповідати ділам. Будинки, автівки, розплачують готівки. Зайшов і купив каву, у магазин копілка. На небі горить зірка, ти із якої профспілки. Ти говориш, що ти крутий, та покажи наскільки. Зорі покажуть нам шлях, лінь збереже, нам тут стояти за своє, тобі краще бути тим, ким ти не є. Там, де моя земля, там, де мої моря, там найкраща у світі Україна моя. Там, де моя рідня, там, де моя сім'я, вона одна і єдина на планеті земля. Знову я вам написав, хто б що не казав, це мій найкращий саунд. Драйвовий звук, що мене заколисав, поміняв свій стиль, ніби змінив полюса. Дівчина краса, заплетена коса, подивись, який хлопчина, він справжній козак. Боже, дай нам знак, що нам треба знати, як нам далі бути, як нам це здолати. Подивись навколо, озирнись навкруги, з тобою були люди, але де зараз вони? Вони всі побігли на цей сморід грошми, але тут лишився ти, єдиному ти.